Прогноз погоди в Україні на чотири дні з шостого по дев'яте жовтня. Мене звати Українчик. У нас попереду чотири дощові дні, у два з яких значні і дуже сильні дощі накриватимуть половину країни. шостого жовтня скажені зливи завітають у шістнадцять областей. сьомого жовтня сильні дощі литимуть у одинадцяти областях, а ще у чотирьох покрапає невелика мжичка. восьмого жовтня сім областей позаливає відчутними дощами, а у п'яти трохи помжичить легкий короткочасний дощ. дев'ятого числа синоптики прогнозують невеликі дощі у восьми областях. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з шостого по дев'яте жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, і загалом глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У неділю, шостого жовтня, значні дощі литимуть у шістнадцяти областях нашої країни. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім в світлі години, від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів вище за нуль, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Одещині і Миколаївщині сильні зливи. У Запорізькій і Херсонській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від десяти до восьми градусів вище за нуль. У Тернопільській, Івано-Франківській і Закарпатській областях в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс десять, плюс вісім. На Рівненщині в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Хмельниччині і у Чернівецькій області в денні години доби від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, в нічні плюс одинадцять, плюс дев'ять. В усіх областях західного регіону України сильні дощі. Вітер північно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять, на Луганщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять, в Маріуполі вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів вище за нуль, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Вінницькій області в світлі години від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Вінниччині і Черкащині сильні дощі. У Дніпропетровській, Полтавській і Кіровоградській областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна плюс п'ятнадцять плюс тринадцять. У Житомирській області вдень плюс сімнадцять плюс дев'ятнадцять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в темні плюс п'ятнадцять плюс тринадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс дев'ятнадцять плюс двадцять один, в нічний від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У Житомирській, Сумській, Київській і Чернігівській областях сильні дощі, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. шостого жовтня очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне семи балів, це надзвичайно високий рівень. В понеділок, сьомого жовтня, сильні дощі литимуть у одинадцяти областях, а ще у чотирьох покрапає невелика мжичка. Південь у Одеській області вдень від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, вночі плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. У Миколаївській області термометри покажуть плюс двадцять плюс двадцять два в світлі години, від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові і у Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів вище за нуль, нічна плюс шістнадцять плюс чотирнадцять. На Запоріжжі вдень плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім, вночі плюс шістнадцять плюс чотирнадцять градусів. В усіх частинах південного регіону України сильні, але водночас короткочасні дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс дванадцять плюс чотирнадцять, вночі від десяти до восьми градусів вище за нуль. У Тернопільській, Івано-Франківській і Закарпатській областях в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс десять плюс вісім. На Рівненщині в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять плюс дев'ять. На Хмельниччині і у Чернівецькій області в денні години доби від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, в нічні плюс одинадцять плюс дев'ять. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс п'ятнадцять, плюс одинадцять. В Маріуполі вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Харківщині місцями невеликий дощ, на Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Полтавщині в денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Вінницькій області вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Дніпропетровщині в світлі години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Черкаській області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В усіх п'яти областях центрального регіону України відчутні дощі, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Сумській області в денний час плюс двадцять один, плюс двадцять три, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Житомирщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Київщині і у Києві в світлі години доби від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні плюс дванадцять, плюс десять. В усіх областях північного регіону України місцями невеликі дощі, вітер північно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. сьомого жовтня магнітосфера нашої планети буде сильно збурена. Індекс магнітної активності п'ять балів – це надзвичайно відчутний рівень.
У вівторок, восьмого жовтня, сім областей позаливає відчутними дощами, а у п'яти трохи помжичить легенький короткочасний дощ. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. В нічні плюс чотирнадцять, плюс одинадцять. На Запоріжжі, Херсонщині, в Криму і на Миколаївщині дощі. У Одеській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, в темні плюс шістнадцять, плюс одинадцять. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області сильний дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від тринадцяти до семи градусів з позначкою плюс. На Вінниччині мінлива хмарність і без опадів. У Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях сильні дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна плюс одинадцять, плюс шість. У Чернігівській і Сумській областях невеликий дощ. На Київщині і Житомирщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. восьмого жовтня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. В середу, дев'ятого жовтня, синоптики прогнозують невеликі дощі у восьми областях, а саме на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині, а також у Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. На сході і півдні вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять два, вночі від п'ятнадцяти до одинадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний плюс тринадцять, плюс сім. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна плюс десять, плюс п'ять. дев'ятого жовтня магнітних бур, на щастя і радість, не буде.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.